Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Дістали й до нас, на наші краї, там, де я працював. Вчора о 4:33 ранку свинособачі підараси завдали удару, ракетного удару по нашій Олійниці. Загинули люди, дуже багато поранених. Ну, не дуже багато, до десятка чоловік, але це все одно багато. Олійниці нема, вона зруйнована вщент. Осталося стирчати до неба тільки металоконструкції. Одну людину до самого вечора не могли знайти вчора. Не знаю, як на сьогодні на ранок. Є загиблі хлопці, з якими я працював. Свинособаки вбили їх. Брат рідний був на зміні на нічній, також чудом врятувався. З легкими пораненнями вдома лежить, не може ходити деякий час. В общем, якось так. В Україні йде війна, а деякі люди забувають, що це йде війна, а деякі люди не називають війну війною. Як воно так? Куди Бог дивиться? Куди люди дивляться? Сумно, дуже сумно.